Цікава лампочка попалася на швейній машинці. На магнітній платформі. Має можливість відкидуватися. Регулятор-вмикач. Два діоди. Діоди різні. І цікаво світять. Один ось такий, чи то ультрафіолетовий, чи то який, не знаю. А другий звичайний білий. І регулюється його яскравість. І він якось от мерехтить. Не знаю, чи це десь погана пайка резистор, чи вмирають діоди. Зараз розберу, подивлюся, що всередині. Пластик крушиться, розвалюється в руках. Платформа виступає радіатором. Є якась ціла схема керування з драйвером на алюмінієвій основі. Видно, що живлення п'ять вольт. І два діода. Щось мені підказує, що дивитися треба до цього резистора. Десь шукати погану пайку тут. А це, це китайський картон якийсь, вставка, не знаю для чого. Трошки масла на резистор і вуаля. Регулювання плавне. Працює воно цікаво. Коли вмикається біла, синя, це, до речі, ультрафіолет, скоріше за все, стає світити слабше. Явно видно, що це ультрафіолетовий діод, підсвітка висвічує волоски в ультрафіолеті. Цікаво, для чого використовувалася та машинка. Невже гроші шили? Сьогодні маю стрес, тому вирішив полускати сімічки. Кажуть, то заспокоює. Приїхав ще один інвертор EASun. Після невдалого ремонту гвинти і транзистори палені в кульку. І так воно виглядає, знімаю кришку. Тобто його навіть не зібрали. Просто накидали. Накидали з м'ясом. І будь мудрий. Нижня плата також не прикручена, бовтається. Я трохи в шоці. Тож, яким треба бути майстром, щоб в такому стані повернути людині пристрій. Позабирав коротиші і пробуємо його вімкнути. Подивимось, що він хоч кашляє. Запустився, що він каже? двадцять четверта помилка. Помилка цікава, мені незнайома і в інструкції не описана. З двадцять четвертою помилкою розібрався і іншими. Маю запуск, в аварію не падає. Імпульси появляються, тобто прогноз позитивний, його можна спокійно зремонтувати, він буде прекрасно працювати як новий. Але клієнт відмовляється від ремонту, бо йому дорого. От такий парадокс. Ті люди, чию техніку неможливо зремонтувати фізично, готові платити любі гроші, щоб вона запрацювала, а ті, чия техніка ремонтується без проблем, не цінують цього шансу і вважають, що не потрібно. Цікаво, чи будуть готові відпродати на деталі. Маю сумніви.
А до мене вернувся старий знайомий, ми його недавно бачили, ми його включили, потішилися, я підключив на одну сторону до батареї, на другу, він побачив напругу і віддав. Мені було лінь підключати його до двох батарей одночасно, тому що сумнівів в працездатності не виникало, оскільки проблема була по живленню процесора. От він вернувся, в клієнта він згорів, а перед тим як згоріти, він показував напругу лише одної батареї, а другу показував сильно заниженою. Виглядає це приблизно так. Підключаю один акумулятор. Тип акумулятора виставлений зараз неправильно, але це для наглядності. От є одинадцять вольт, бачить якийсь там заряд. Другий акумулятор не бачить. Підключаю другий акумулятор. Тепер бачить другий акумулятор, бачить правильну напругу. десять і дев'ять, приблизно одинадцять вольт, першого не бачить. Але коли я підключаю перший акумулятор, то виходить цирк. Получається, що напругу першого воно бачить як половину, навіть менше, п'ять і п'ять вольт, а другий бачить правильно. Вигоріла доріжка в перетворювача, і він до мене вернувся. Ото я з ним далі шпортаюсь, розбираюсь. Зрозумів, що ось цей модуль — це є два незалежних перетворювача-випрямляча. Вони працюють без керування процесора, абсолютно без. Тобто тут немає жодного керування, тут схема автогенератора і автоматично також працює синхронний і несинхронний випрямляч. Тобто є дві землі і два плюса, вони гальванічно розв'язані. Ось дві ланки, дві половини видно. Якщо подати на одну половину напругу, то на другій сформується приблизно така ж сама напруга, гальванічно розв'язана. Напруга на процесор приходить однаково приблизно десять і п'ять вольт з обох акумуляторів, але коли вони підключені оба, сприймається процесор по-різному і показує напругу першого акумулятора заниженою в два рази. Природа цього мені не зрозуміла. Електрично воно абсолютно справне, домахатися нема до чого. І, на жаль, цей раз ремонт все ж таки неуспішний. Хоча вдалося з трупіка запустити і побачити картинку. Ну, хоч здобули досвід, це теж корисно. І чисто випадково, ще мучачи пристрій, знайшов, як зайти в недокументоване меню і щось наклацав. І тепер от дивіться, яка в мене картина. Бачите, тут в мене п'ять і п'ять вольт, а тут в мене двадцять один і сім вольта. Так що лізу я ще зараз його ковиряти по програмному, по недокументованих режимах. Може, блін, щось і клієнт наклацав. Мені потрібні нові нецензурні слова, бо старі вже не описують всю яскравість картини. Як вам така ситуація? Ви бачите, тепер все пучком. Тепер буду зараз пробувати ставити, заряджати. Одним словом, вводиться якась корекція або проводиться якийсь зброс при одночасному довгому натисканні двох кнопок. Отаким чином при двох підключених батарейках якось мені вдалося. Підключаю зарядне, додаю струм.
Видно дисбаланс, тому що батарейки різні. І воно, напевно, якраз зараз буде пробувати вдувати. Ось видно, струм падає, бо дохлі батарейки швидко заряджаються. Наблюдаємо. Ось видно зараз, як виглядає балансування. Одна десятка різниці, і інколи появляється стрілочка переливання енергії в бат два. Далі я не заряджу, тому що це є третій параметр свинцевий, і згідно з інструкцією це є чотирнадцять і вісім вольт на елемент, тобто двадцять дев'ять і шість на пару, а блок живлення мені більше двадцяти восьми і одного не дасть, тому що це от максимум, що я зараз можу зробити. Сам факт, що воно робоче, воно працює, воно і було робоче, але якийсь недокументований режим, не знаю, чи якась корекція, чи, чи хрен зна що, бо в інструкції ні слова про то немає. Відправляю замовнику повторно, хай собі розбирається по місцю. І ще цікавий момент, знімаю зарядку, видно зразу, як падає напруга на банках. Вона зараз є одинаковою, а давайте несиметрично попробуємо нагрузити. Беру, нагружаю десять ом. Видно, як починає просідати на одній банці напруга. І зразу видно, також йде балансування на розряді. Тобто за рахунок того, що це активний балансир, він вміє перекачувати напругу в іншу банку. Відповідно, навіть при розряді відбувається балансування. Оце його величезна перевага. Давайте другий попробуємо грузанути. Так, видно, стрілочка в другу сторону. І тепер знову ж таки воно вдуває для вирівнювання. Прикольна цяцька все ж таки.